Доброго єгипетського раночку всім добрим людям. <laughs> Виходимо назустріч пригодам. Ми на п'ятому поверсі. І зараз ми їдемо в ліфті. Покажу вам ліфт зараз. Хоп. І відразу ліфт. Подивіться. Такий ліфт. Непоганий, да?
Все, поехали на ноль.
Так. На нуль.
Сабах эль-хир.
Сабах ельхір! Вийшли і йдемо цією красивенною нашою алейкою. Зараз ми пройдемо і туди, да, будемо йти, Коля? Ага. І вперед. Я ж кажу, ранок. Сабах ельхір. Друзі, ось наш Флоренса Хамсін. Це дуже великий компаунд на декілька корпусів білдингів. І подивіться, зразу через дорогу ось він, Скандік. Ось вхід, це компаунд Скандік на першій береговій лінії. Ми попробуємо сюди прорватися на пляж, тому що Флоренса Хамсі друга берегова лінія. Ось Захабія з чудовим кораловим рифом. Я про цей кораловий риф знала ще багато років тому. Просто ніколи не брали путівку в цей готель Захабія. А це класний готель. От. Там, я ж кажу, через риф він класний. Так, дивимося. Хтось каже, що Єгипет – це дуже бідна країна. Може, це і так, в вашому розумінні. Але, шановні, тут є різні люди, різний достаток.
Побежали собаки.
Коля, ти їх не зваблюй, бо ми зараз що ми будемо робити?
Все, все, тихо, тихо, тихо.
Що ми будемо робити? У нас нема харчів, нема нічого.
Все, пусть идут, это охрана нам.
Да, Анекс Тур рулит. Все, кого-то повез в аэропорт. Вот. It's sunny days. Так, наші пригоди продовжуються. Ми зараз їдемо в маршрутному таксі. Маршруточка хургадацька. Так, скільки ми будемо платити? Коля?
How many?
І ми їдемо до Ельміни, так захотів Коля. Їдемо на Мання, щоб розміняти валюту. До Ельміни під'їдемо. А там уже знайдемо. Там Шератон починається, там ми вже знайдемо де що. Бачите, який колорит? В маршрутці їдемо. І мені це дуже подобається. Ну що, хотіли колорита і отримали. Клас. Я балдею. Там хтось написав в коментарях: інша культура. Так от цим мене і приваблює Єгипет, друзі. Інша культура. Хочеться побачити багато чого в світі. І потім робити висновки про свою культуру. А ось який колоритний магазинчик. І подивіться, тут старовина суцільна. Клас. Мохамед. Мохамед – це значить муслім. У них живуть копти в Єгипті, це православні християни, а також живуть мусліми, вони їх називають, тобто араби. Мусульманська віра у них. Пам'ятаєте, Басіма нам розповідав, що в VI столітті араби зайняли північ Африки і все спортили, як сказав Басіма. А ось дворики єгипетські. Отак вглиб підеш, і буде вам аутентика. Подивіться, отут сплять, а там дворики починаються.
О, а єгиптяни, як завжди, вони хочуть з нами фотографуватися і відео робити. Так що зараз вам покажу. Це така крамничка. А тут, девочки, девочки, внимание! Халати із штапелю. Подивіться. Я колись так купила своє парео, оце, туніку єгипетську. Так, дійшли ми. Банк Міср. Дивіться, банк Міср. Зараз ми будемо обмінювати валюту. Коля уже зайшов. І я заходжу за ним.
Вот номер моей очереди.
Зараз, да. Зараз будемо міняти.
Сейчас я побегу к окошку, будем менять.
Так. Ось тут ми будемо міняти. На другому поверсі. Оце вам банк Міср. Коля міняє. Съемка из-под тишка. Вы же понимаете, что в банке снимать нельзя. Ну я ж как всегда. Коля, ну давай розказуй, бо в банку, чуєш, в банку знімати не можна, до мене підійшов чоловік, я вже все познімала, він до мене підходить, ну, робітник, і каже, не можна, мадам, не можна знімати. Кому курсу ти поміняв? Ага.
Ой, 100 долларов, 4963.
Зрозуміло. Ну так чудово. Все, нас це влаштовує, пішли далі. Назустріч пригодам, все вже з грошима.
Долларов. Теперь тратить можно деньги.
Да. І хочу вам показати, друзі, ось таке оздоблення. Ну, воно ввечері гарно. Бачите, місяць і такий гарний ліхтар арабський. Оце вони ставлять на Рамазан, коли у них Рамазан. І знаєте, що я помітила? Що акули активізовуються саме під час Рамадану. Цікаво, може вона дійсно баранів викидають у море. І у них активізація акул в цей час, не знаю. Ми хочемо подивитися фрукти.
А вот это что? Вот здесь.
Ой, краса! Що це?
Вот, смотри, что это? Хамда какая-то.
Не знаю, що це таке ханда. Так.
А, это для коленей, для суставов.
Сабах эль-хир. Фрукт. Так.
This manga, 1 kilo, 100.
Кіло що?
Кило 100. Кило за 100, 2 доллара.
100. 2 долара, да?
Yes, $2.
А цей
This $3.
За 3 доллара.
3 долара. А це Скільки?
Сколько? How many? 2. 2 доллара.
Що це у нас, Коля?
Инжир, фига.
Інжир, фіга.
Фига. And grapefruit.
Так, виноград.
100.
100. 2 доллара. Все по 2 доллара.
2 долара. 2 долара. Ви бачите, яка красива крамниця?
Дыня.
Да, все, що хочете, тут є.
А, это гарбуз.
Ще вам колориту накидаю. Дивіться. Исторический момент. Иногда в Египте метут улицы. Иногда. Ну і Коля, як завжди, все знає. Він знає, де вхід, де вихід.
Да. Вхід до мечеті.
Так.
Дивіться, оце вхід для чоловіків.
Ну, тому що англійську мову. Англійську мову, друзі, треба знати. От він знає і все. І це класно. А оце вхід для чоловіків окремий.
Окремий. А отам вхід для жінок.
Так.
Women's Prayer Area.
А. Да.
Площа для молящихся жінок.
Маріна, бачите маячок такий? Потім отак повертаєте наліво, і он там червона вивіска GOMLA MARKET. Підходимо ближче, а Коля каже, може, він зачинений зранку, тому що працює до котрої він працює?
До 2-ї години ночі.
Ну от уже і дійшли до GOMLA MARKET. Зараз зайдемо, накупимо. Коля вже взяв тацю, все, і їдемо. Тут на вході зразу в Гомлі косметика, фарби для волосся, все, що хочете, хімія побутова, окуляри туристи розгребли, взуття, іграшки і туристичні всякі прибамбаси. Для велосипедистів теж все є. Хімія, це побутова хімія, серветки, памперси. А ми продукти хочемо ж. Давай подивимось, оливкова олія, скільки коштує?
Я от дивлюсь оливкову олію. Тут спеціальна пропозиція, грецька олія 575, ну це більше 10 доларів. А є ось така олія, а країна-виробник хто? Теж знижка, я так розумію. Так, можна маленьку взяти. Маленьку. Ось я взяла маленьку, щоб на салатики. Попробуємо, якщо подобається, будемо купувати. А в цьому відділі дуже пахне спеціями. Це відділ спецій. І чого тут тільки немає.
Тут вот и масла, и уксусы всякие по дешевым ценам.
Масла і уксуси, да? Я на розлив не хочу брати.
Ну да.
Навіть і мови не може бути.
Дивись, Геркулес.
Геркулес, пожалуйста, долар кілограм.
Доллар килограмм.
Корица, 2 долара.
Вот сюда поверни.
Ой, тут що хочете. Пластівці, да, Коля?
Да, лавровый лист, лавровый лист.
Сухі, сабах эль-хир.
Вот и рис, смотри, 68.
Це, да, рис в розсип, да.
Да, доллар 30 центов.
Да, а це перчик.
Перец. Семена черная тмина. Ну вот, поставь. На вес 55.
Ага.
А, за 250 грамм.
І знаєте, що я помітила? В банку працівниці дівчата, очевидно, це з вищою освітою дівчата, всі загорнуті, завернуті. Коля у них міняв долари у банку Міср. І тут ми зайшли в Гомлу, тут дуже багато працівниць дівчат. Тобто ось у них форма, уніформа, і вони працюють.
Дівчатка і хлопчики всі разом, бачите?
Так. Так що, знаєте, наші туристи говорять, що в Єгипті жінки не працюють. Ні, вони працюють.
Працюють.
І в банках, і скрізь.
Так такий ще взяти, так?
Гуаву бери.
І гуаву. Давай гуаву візьмемо.
Коля хотів мед, він же без меду не може. Ви подивіться, яка пропозиція тут меду. Скільки стілажів і яка пропозиція. Дома будемо їхати, привеземо додому.
Кілограм 4 долара.
Чудово. І он варення, оці всякі, дивіться.
На пробу.
І по 47, а оці по 34, це взагалі копійки.
А ну.
По 34.
Ну, це маленькі баночки. Отаку ми брали, так?
Ми таку брали.
Ну там вона біля нас 50, а тут, бачите, 30.
А тут 36, пожалуйста, тебе. А великі аж по 69.
Вот инжир, инжир.
А мед будеш брати собі? Ти ж медоїжка.
Мед. Ну, какую-то такую, типа, возьмем.
Ну візьми, я його не люблю, а ти візьми собі.
Ну, оцю.
Бери, лапочка, бери. Хочемо взяти синій лук для салату собі. Да. Скільки він коштує? Дивись, по-русски написано «красный лук, свіжий лимон».
Импортный, да. Красный Облико морале.
Це свіжий, <laughs> облико морале.
Да.
Давай, вибирай. А ось і туна великі банки.
А, есть такі. Диви.
Ого, скільки тут?
Тут, мабуть, 2 кілограма.
Вот, 1700.
1700 грам, да.
Вот, 1700 грамм.
Беремо 1700 грам. 495 вона коштує. Друзі, хочемо купити туну. Ми завжди в Дубаї її брали. А тепер в Єгипті.
Це скумбрія.
Скумбрія?
Да.
А скумбрія теж смачна, до речі. Давай купимо.
Скумбрия макрель сколько она?
Скумбрія.
188.
Да.
Макрель.
І ми вирішили з Колею взяти одну банку тунця кілограмового, 1700, і одну скумбрію ми беремо.
Ось одна скумбрія.
Боже, макаронів тих. Подивіться, скільки цих макарони.
Макароны, кетчуп.
Макарони, так, і відразу до них соуси, кетчупи, подивіться. Так кави повно. По різних цінах.
А ну.
Подивіться. Це таку ми брали колись.
Кардамоном. Кардамон.
Ні, я зараз п'ю теж. Ну, я хочу вже без кардамону взяти. А то з кардамоном я п'ю кожний ранок.
90 фунтов така, 90 фунтов.
Угу. Ось кава теж. Її повно тут кави. Тут в Єгипті кави, знаєте скільки? Дофіга. Растворимый мене не цікавить. А от Коля каже, масла косметичні. Розове он где-то увидел.
Це для волосся. Видишь, био.
Для волосся.
Био.
Треба буде Мар'яні набрати, вона любить такі прибамбаси.
Да.
Друзі, і тут же в Гомлі вам роблять натуральні джуси. Ось, будь ласка, це натуральні. Я підійшов до йогурта. Ми хочемо взяти величезну банку, тому що ми дуже любимо такі йогурти.
Жирный йогурт full cream.
О,
Жирный. 86 фунтов.
чудово! Скільки тут?
Це доллар, $1,5.
Коля, треба дві таких банки брати.
$1,5. Есть такое,
Такої, такої, бери зразу дві.
есть синий.
Да, бери. Бери, бо бігати за ним ми не будемо кожний день. Просто изобилие всего, просто изобилие всего, просто, друзья.
Да.
Так, смотрите. Что это, Коля? Говори.
Крем шоколад с орехом 900 грамм.
Шоколад с орехом 900 грамм.
Ну, это типа нутелла.
О, а вот и дубайская тема, друзья. Ну как вам? А ну давай перекладай, Коля. Що це?
По лицензии Да.
Короче, шоколадное молоко, как в Дубае. Ой, ось сири. Що це за сир?
Кашкавал.
Кашкавал, опа, болгарська тема. Сирів повно.
Да.
Який хочете, ось такі нарізні сири ще є. Різні. А ось ковбаски і відразу російською мовою написано. Тут дуже багато російської мови на цінниках.
Ну, тому що це мова міжнародного спілкування, друзі. Хто би що не говорив. А це напівфабрикати, отак купити в мікроволновці, розігріти.
Да.
Це ж голубці.
Ні, воно готується в мікроволновці або в духовку.
Долма, оце долма, Коля.
Долма і так далі.
Долма.
Голубці.
Голубці оно.
Супчик овочний.
Да. Моцарелла, шмелла.
І дуже низькі ціни, бачите, максимум долар.
Да, ціни такі, що ставте на паузу
Ось такі теж.
і дивіться. Ось в Гомлі рибний відділ. Коля шуткує, рибний ринок. Fish market, да. Які ціни?
Вот караси, смотри, караси, свежая рыба, тилапия. По 110, самая дешевая.
Тілапію не хочу. Вона себе не зарекомендувала.
Креветки 950.
Ага. Свежий кальмар большой. Вот. Свежая коралловая рыба.
Видишь, на трех языках. Английский, арабский, русский. Все, пожалуйста.
Міжнародні мови, друзі, міжнародні мови, щоб хто не казав.
Да.
Теплі полуфабрикати ми таке в Дубаї завжди брали.
Ні, це жарені.
Розігріті вже. Ось мої оливочки любимі. Боже, скільки хочеш їх. Оці по 40.
Окей.
Оце купили оливки, подивіться.
Без косточек. Менше долара.
Менше долара. Відділ сирів жидких і всяких. Подивіться, сир сливочний 70, сир кірі з чеддером і пастрамой. Ось який він. Подивись, яке тут обилие сирів.
Набирай фета без базы. Масло.
Пастообразні сири, сир мобі з оливками. А он пастообразні сири, вони розібрані вже всі. Подивіться, скільки цього всього. Нічого собі. Моцарелла натуральна. Мастер-клас по назві сирів. Аль-Аздека творог, пожалуйста. Так, творог аль-карам натуральний. Далі сир аракеш. Будь ласка. Ну і сир фета натуральний 178. Ось він. Оце зараз беру оцей чадр з оливками. Намазка для ліпьошок. Так, беремо тут от ціни на яйця і подивіться, скільки цих яєць. Подивіться, скільки цих яєць. Так, беремо три десяточки, так?
Так.
Три десятки.
Це ми беремо, щоб кожен день не бігати в магазин. Наберемо зараз і все. Коля вибирає яйця. <coughs> Беремо три десятки, да?
Коли вибираєте, дивіться, треба дивитися. Когось я взяв. Бачите? А вони побиті.
Ну да.
Треба, щоб суха була упаковка.
М'ясо.
Прилавок. Прямо подходи сюди.
Ага. Курочка, курочка. Так, ну воно все, бачите, розібрали вже м'ясо. Ось так от. А тут полуфабрикати. Тут, дивіться, є фарш. Можна брати і котлетки робити. Різні, різні, різні котлетки. Коля хоче купити грудинку, щоб було нам м'яско якесь.
Отварити для салата.
Да.
Філе. Філе. How much? Four pieces. Four pieces. Yes.
Так, ще взяли м'ясо. Який ми беремо? Добре.
Це морковка і апельсин.
Добре. Коротше, їдемо на цьому таксі з цим водієм, їдемо до себе.
Садись вперед, я сзади.
Я вперед?
Сюда.
Добре. Їдемо із GOMLA MARKET. Набрали всього. Набрали, щоб не мотатися кожен день по магазинах.
На 50 баксов.
На 50 баксів. Це класно, ми стільки купили. <laughs> Дуже багато всього. Вот новый рыбный рынок. Мы тут обязательно побываем, друзья. С Мухаммедом надо списаться. И Альмина.
Песочного цвета.
Красивая красавица. Hello.
Значит, все, выгрузилися.
Приехали на наш ресепшн, видите, выгрузили.
Вот это наши все пакеты. И доехали мы от Гомлы до наших апартаментов за 100 фунтов.
Сейчас рассчитаемся. За 100. За 100. Да, колега.
Друзі, приїхали з Гомли, зараз будемо по холодильнику оце все розставляти. Купила відразу собі ватіку, я обожаю ці шампуні. Ох, Мар'яні навезу цілий чумайдан. Чесночок, такий класний шампунь Ватіка. Ну, телу такий Коля взяв. Так, далі. Коля, коментуй, що це? Мед із чорного тмину.
З чорного тмину, квітів чорного тмину.
Далі, дуже нам сподобалися джеми їхні, абрикосовий джем і джем із чого, Коля?
Інжир.
Із інжира. Фіга, фіга, фіга. Так, наші обожаємо йогурти, літр такого і літр такого йогурта. Так, 2 літри. Купа помідорів, бо будемо робити салатики. Олівочки мої улюблені, огірочки, цибулька для салатика, два види сиру, без солі сир сливочний легкий і фета, дві величезні банки риби, це скумбрія, це туна.
Фета. Кілограмові банки. Тунець.
Далі для ліпьошек намазочку взяла сир з оливками. Взяли собі курочку, філейну частинку, булочки оці, щоб не бігати кожен день в магазин, 3 десятки яєць.
Філе, да.
Молоко в цей раз таке взяли. Оливкову олію на салатики взяли, олівочку. Взяли соки, дуже хороші, ми їх пробуємо тут. Манго, манго, гуава, сок гуава.
Ось сума.
2473. Так?
Фунтів.
2473 фунтів розділити на 1 долар, 49,63.
Так.
Итого получается в доларах 49,82.
Коротше, 50 баксів.
50 доларів. От це все на 50 доларів.
Угу. 50 доларів.
2000 гривень.
Угу.
Як ви думаєте, це на 2000 можна закупити?
Та ти в Києві б не скупився на 2000 гривень стільки продуктів, Коля. Ми б не скупилися. Тут все набагато дешевше. Я наливаю собі відразу джус. Смакота.